Дві плитки переукласти. Та що там тої роботи, скажете ви? І знов ти, Володька, дереш з людей 16 тисяч. Боже, що ж ти вчепився до тої суми 16? Вроді би так воно все просто виглядало, але я сюди приїжджаю вже третій раз. Ви скажете, та ту роботу можна зробити за годину було. От так я люблю розтягувати задоволення. Розумієте? Перший раз я демонтував, сантехнік перепаяв ті всі. Знов сопля вилетіла. Сантехнік перепаяв там ті всі труби, де була проблема. На другий день я приїхав, вклав плиточку, треба, щоб вона висохла, затірку зразу не вкинеш. Вона висохла, 2 дня пройшло, і знов третій раз я приїхав. І ви скажете: ой, та ну все рівно. В сукупності я був тут 5 годин на цьому об'єкті, але по факту оце дільошка їздити мені в одну сторону 50 кілометрів. А я туди назад, це 300 кілометрів я проїхав. Якщо мені оцінювати ту роботу там в 2000 гривень, та мені легше сидіти в себе на об'єкті і заробляти ті самі гроші, а то може і більше. І не оці інструменти не возити, не тягати, тому що нахер воно потрібно. На таких роботах завжди має бути присутня мотивація. Якщо людині все підходить, все влаштовує, я її зорієнтував по ціні. Якби не мала грошей, то зробила би сама. Так що тут така штука, що вона, ну а що, ну а що?